За вікном чарує зима, насипала снігу, все замела. За вікном казкова пора, радіє уся дітвора, бо скоро новий новий рік, новий новий рік, хай збудеться все, що не збулось торік. Новий новий рік, новий новий рік, швидше загадуй бажання. Новий новий рік, новий новий рік, хай збудеться все, що не збулось торік. Новий новий рік, новий новий рік, швидше загадуй бажання. За вікном зима заметить, а радісна пісня вона звідусіль нам співає біла зима, тут нас чарує вона, бо скоро новий новий рік, новий новий рік, хай збудеться все, що не збулось торік. Новий новий рік, новий новий рік, швидше загадуй бажання. Новий новий рік, новий новий рік, хай збудеться все, що не збулось торік. Новий новий рік, новий новий рік, швидше загадуй бажання.
Ну ж би снігу намело, стало білим все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смирічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні.
Нумо, хлопчики й дівчата, ковзани беріть, санчата, бо прийшов веселий час, всіх зима чекає вас.
Підемо на лід катать, з гірки весело спускати. Вистачить розваг для всіх, скрізь звучить веселий сміх.
Бо зима це чарівниця, сумувати не годиться. Санки, ковзанки – це клас, скільки втіхи є для нас.
Ні на дарунок злетіли хмаринки, дві білі сніжинки і ще дві сніжинки.
А раз виходить якась дивина, а раз виходить краплина одна.
Тишком нишком зникне осінь, закружляє білий сніг. В гості нас зима запросить святкувати новий рік. Білим білим снігом землю замило, щоб усім на світі радісно було. Білим, білим, білим стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я.
Тишком нишком всі сніжинки посідають на поріг. І засяє в нас ялинка, прийде свято Новий рік. Білим білим снігом не замело, щоб усім на світі радісно було. Білим, білим, білим сталася земля, щоб було щасливі разом ти і я.
Загубила рукавичку, та й не засмутилась. Думаю, вона для когось в зимі пригодилась. Ой, не знаю, як внесла ще й в неї синичка. Слава Богу, пригодилась моя рукавичка.
Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточко в хати приходило сюди.
Стояла біля хати, ступила на поріг, хотіла нам сказати, що випав перший сніг.
Оленко, стій! Нам не можна до лісу. Оленко, ти мене взагалі чуєш? Нам не можна сюди. Пішли додому.
Я хотіла зайчика спіймати.
Ми через тебе і так далеко забігли. Тепер потрібно по старих слідах повертатися. А снігом всі сліди уже замело. Що нам робити? Батьки вже, напевно, нас розшукують. І ще й сніг пішов.
Дарина, дивись, які красиві сніжинки.
І що ж ви тут робите? Ви повинні бути вдома.
Сніжинко, допоможи нам, будь ласка, ми заблукали.
Оленко, з ким ти розмовляєш?
Вона мене не чує.
Що? Сніжинка розмовляє? Я втрачаю розум?
Так, добре. Якщо ти мене чуєш, тоді нам треба спішити, поки не настала повна ніч.
А що буде?
Опівночі всі казкові герої оживають, і добрі, і злі.
О, ні, гайда швидше звідси. У нас залишилась одна година.
Перехожі, чом на мене ви не схожі? Я стою, а ви в бігах, ви у пальтах, у шапках. Гей, скажіть, у вас теж носи, як у мене для краси?
Пане лісовик, прокидайтесь, до нас он діти заблукали.
Так виведи їх, Сніжинко, нащо мене будити?
Та не самі вони сюди прийшли. Гидке зайчисько завело їх сюди та заплутало всі доріжки. А мій орієнтир вже не працює.
Ну що ж, я не зможу допомогти вийти з лісу, але дам пораду. Ви повинні знайти головного зайця. З цим я вам допоможу.
Що вас до мене завело, дівчатка?
Ваш зайчисько завів нас сюди. Ми вже півдня блукаємо. Зустріну його, вуха повідриваю.
О, приношу свої вибачення. Ми повернемось та дамо подарунок від нашої фірми.
Особисто вас зараз проведу додому.
Падає сніжок, падає сніжок, білий, білий на поріг. І сурмить ріжок, і сурмить ріжок, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Віхола мете, віхола мете, замітає наш поріг. Хто до нас іде, хто до нас іде, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік.
Привіт, зайчисько! Привіт, дівчата!
Скільки зим не бачили, стільки би не бачились. Дівчата, не довіряйте йому, він, над... він надуре і щось вкраде.
Ну що ти знов починаєш? То все в минулому. Стійте!
Що це таке?
Це браконьєри в лісі були та пастки поставили, а їжак забув прибрати.
Нічого не забув, це ти їх знову ставив. І, до речі, тебе лісоруб чекає на розмову.
Так і знав, що він не змінився.
Ну, ось і вихід. Бувайте. Та не ходіть більше самі в ліс.
Зачекайте, ось, ось вам подарунок від цих зайців з Новим роком.
Ви де були, вас вже всі шукають.
Ми були у лісі і бачили зайчика.
Ми заблукали в лісі.
Пішліть скоріше до ваших батьків.
Цікаво, що там в подарунку? Вау! Це іграшка, Дарина, це іграшка на ялинку. Дивись.
Нехай в новому році, щодня й на кожнім кроці, дива чарівні стануться і мрії всі збуваються, нехай хурделиця змете усе лихе, що сталося, а новий рік нехай несе все те, що так бажалося. Незгоди всі забудуться, що мріялось, все збудеться, злагода в сім'ї панує, дарунки Дід Мороз готує.
Підіймайся весь народ, ми заводим хоровод, ми заводим хоровод. Ось тобі моя рука, хоровод немов ріка, хоровод немов ріка. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, здравствуй, новий рік. Веселися, дітвора, святкувати вже пора, святкувати вже пора. Подаруночки для всіх, значить скоро новий рік, супер свято новий рік. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, здравствуй, новий рік.
Пахне смолою ялинка зелена, каже бабусі маленька Олена.
Осіння ялинка нам стане в нагоді. Посадимо саме таку на городі, бо ця деревина потрібна мені, на цукерки на ній виростають смачні.
За вікном, за вікном падають сніжинки. Ти, матусю, пригортай білу скатертинку і ялинку гуртом Будемо прикрашати. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті.
Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Білий сніг, білий сніг по землі кружляє, а ялиночка в нас вогниками сяє. У таночку пішли хлопці і дівчата. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. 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 Новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті.
Гей, біжіть швидше, вже починається привітання.
Напередодні Різдва у Львові. Ой, вибачте, е, не те. А, ось воно. У переддень Нового року зійшлися разом всі казкові герої. Добра снігова королева, веселий Олаф, хитрий злий ельф та шляхетний, добрий, мудрий гном. Ну і злий Грінч, який раптом вирішив змінитися на жахливу сторону. Чарівна фея і, звісно ж, сам Джек Фрост. Вони всі бажають тобі щасливого Нового року, сповненого див, радості та здійснення всіх мрій. Нехай цей рік буде ще кращим за попередній.
З Новим роком, мої маленькі друзі! Я фея і хочу, щоб у цьому році ваше життя було сповнене яскравими фарбами та магічними митями. Нехай на кожному кроці вас чекають маленькі чудеса, які я буду дарувати кожному. А серце співає від щастя. Бажаю вам безліч світлих днів і неймовірних відкриттів. З любов'ю та магією, ваша фея.
Я Олаф і хочу побажати вам тепла, навіть у найхолодніші дні. Адже справжнє щастя – це коли серце гаряче, а сміх лунає в кожному куточку. Нехай цей рік принесе багато веселих моментів, чудових зустрічей і море снігових радощів. Бажаю, щоб ви завжди знаходили теплоту і підтримку, навіть коли зовсім холодно. З любов'ю і обіймами, ваш Олаф.
Ну що ж, ви знову це зробили, знову наближається Новий рік, прикраси, мішура, радість і посмішки, просто жах. Але раз я Грінч, то тут мушу сказати вам кілька слів. Бажаю, щоб ви цінували тих, хто поруч з вами, батьків, братів та хто вам ще важливий. А про подарунки не хвилюйтесь, я приготую план, як їх перехопити. З найнеприємним душевним привітом, ваш Грінч.
От свинюка! А казав, я змінився, я змінився. Теж мені. Ой, вже в ефірі. З Новим роком, мої дорогі! Нехай цей зимовий святковий час принесе вам радість, спокій та натхнення. Хай сніжинки заховають усі турботи, мороз подарує силу і ясність, а новий рік принесе тепло, любов і здійснення ваших мрій. Бажаю вам чудових митей і незабутніх моментів. Ваша Снігова королева.
З Новим роком, нещасні, я злий ельф і не сподіваюся на багато святкових побажань для вас. Але ж все ж скажу, хай цей рік принесе вам багато випробувань і труднощів, щоб ви стали сильнішими або хоча б не потонули в снігах заметілях. Хай ваші плани розваляться, а на кожному кроці чекають неприємні сюрпризи. Але ж якщо вам пощастить, може, я залишу для вас кілька подарунків. Не ваш злюка ельф.
Не слухайте цього буркотуна, він не тямить, що каже. Давайте забудемо про нього. Тож, е- що я хотів сказати? А, вітаю вас з наступаючим новим роком. Я, як магічний гном, гарантую, що цей рік буде таким же казковим, як і моя борода. Бажаю вам багато грошей, здоров'я і нехай кожний день дарує радість, як яскраві вогники на новорічній ялинці. І найголовніше, бажаю, щоб ваші шкарпетки завжди залишалися чистими. Ваш маленький друг гном.
Що робить олень на знімальному майданчику? Заберіть його звідси хто-небудь.
Я добрий ельф, на відміну від мого брата Злюки. Бажаю вам цього року безмежної радості, удачі та тепла. Нехай ваші дні будуть сповнені веселих моментів, а серце світлом і добром. Хай цей рік принесе вам щастя, мир і справжні чудеса. З найкращими побажаннями, ваш добрий ельф.
З Новим роком, любі друзі, я Джек Фрост, і бажаю вам цього року мати стільки ж холодних і яскравих митей, скільки сніжинок падає з неба. Нехай мороз принесе свіжі ідеї, а зимова прохолода дарує відчуття оновлення та сили. Нехай цей рік буде сповнений веселих моментів і тільки найкращих сюрпризів. Ваш холодний Джек Фрост.
Happy New Year, Happy New Year. May we all have a vision now and then.